Ви знаєте, в нашому житті є дуже багато е, речей, фактів, які хочуть в нас вкрасти радість. Знаєте, які хочуть нас обграбувати, нас пограбувати. Бо те, що ми можемо мати і чим ми можемо ділитися, це, це є радість, і вона перевищує набагато більше філософських, богословських концепцій. Коли є радісна, яка це велика нам підтримка, допомога, дорогі друзі, коли ми йдемо і бачимо радісну, радісну людину. Це величезна проповідь, коли ми радіємо, коли дитинка до нас посміхається, багато з вас має внуків, напевно, беріть частіше і дивіться в їх чисті очі, як вони невинно і радісно посміхаються, і це може давати вам величезний імпульс на цілий день. Але, звичайно, ми можемо також говорити, що перебування в ніг Ісуса буде живити нас цією радістю. Без Бога не може бути радості в цьому житті. Ми можемо живитися емоціями якимись тільки, але глибинна, така базова, ця духовна істина радості відкривається тоді, коли людина віднаходить джерело. Пригадайте собі, коли-небудь, як ви йшли літом десь по, по виснажливому місцю і страшенно хотіли пити. У мене колись була в Греції така подія, своїм товаришем, другом поїхали в Грецію. І так сталося, що ми тривалу дорогу до одного монастиря йшли. І ми страшенно, знаєте, спрагнули. Нас трошечки, нам невірну інформацію подали. Була страшна спека, то був серпень місяць. І наш організм через п'ять годин хоч би обезводнився. Знаєте, як, як би ви бачили, як це прекрасно було припасти, коли ми знайшли джерело, ми прийшли до монастиря і ми пили. Е, Господь дає нам певність. двадцять другий псалом каже, що Він нас веде на тихі води, на, на, на цей надзвичайний е, досвід радіти Богом, передаватися. Бо бачите, коли ми радісні, то ми обов'язково будемо е, струменювати і передавати це іншим. Віра не може бути тільки для мене. Знаєте, ми часто так собі говоримо, я собі вірю. Знаєте, ми не можемо просто собі вірити. Віра є універсальний феномен. Часто потішайте один одного. Апостол Павло часто говорить це слово, я поті- хочу поділитися з вами доброю новиною, хочу потішити вам, вас своїм словом. Потішайте один одного, коли бачите сумну людину, Е, е, помоліться за неї, посміхніться їй. Я не раз, знаєте, інколи йшов по десь парком, наприклад, лісом чи вулицею літко е, в місті. Я бачив, як це прекрасно, коли людина йде, ти їй посміхаєшся, в неї настрій піднімається. Це така терапія радості. Знаєте, ми можемо зцілювати один одного, ми дуже це не недооцінюємо. Ми можемо бути в лапках екзорцистами один для одного. Е, найбільший дар, е, який ми отримуємо від Христа, це радіти. І, і Христос, Христос каже, щоб ми заохочує нас, щоб ми раді, раділи. Також Павло в посланні до Филип'ян каже: браття, радуйтеся. Знову кажу вам, радуйтеся, ще і ще радійте. Шукайте можливості для, для радості. Шукайте також людей, які є радісними, бо це є проповідь, яка не має слова інколи, але може нам дати дуже багато е, такої обнадійливої і, і, духов, і духовної якоїсь підтримки для нас. Радість, е, е, часто у святих отців ми, ми це чуємо, що радість невимовна. Знаєте, Бог хоче дати нам, нам щось, що не висловлене. І ми можемо цією невимовною радістю радіти, тому що ми ніяк не можемо це висловити. Але наші обличчя, наші серця, наші очі часто можуть посміхатися. Я на сам кінець хочу вам розповісти таку дуже, дуже маленьку таку історію, яка мене торкнула. Коли я ще став тільки священником, Великий піст, я потрапив до однієї жінки, яка була хвора, насправді дуже хвора, тридцять вісім років, як в Євангелії, вона була хвора на невиліковну хворобу, була прикута до ліжка, і мене попросили її причастити. Я раніше не знав цієї людини. І знаєте, коли я прийшов, то я побачив просто на, на цій постелі, на якій вона лежала, таке тихе, усміхнене обличчя. Знаєте, вона не могла рухатися, але вона цими оченятами, вона так посміхалася лагідно. Я пам'ятаю, вже посповідав цю людину, е, причастив її, але дуже ніколи це, це, це незабутньо було. Мені хотілося немов би ще посидіти біля неї, немов би трошечки ще продовжити е, той час перебування з нею. Я не почув з її уст ніяких нарікань. Вона була аб- абсолютно знерухомлена, але з неї струменів цей ясний е, промінчик цієї Божої радості, тихої радості, як кажуть святі отці. Тому я вам бажаю просто радіти, радіти і гарно мати цей день для вас.
гарно, продуктивно працювати. І, до речі, хочу подякувати мої друзі також, які слідкують за цим вашим проектом. Він надзвичайний. Будьте разом, тримайтеся разом, продовжуйте такі, такі задуми. Воно зшиває організм вашої єпархії. Воно вимальовує ці такі павутинки між вами в позитивному сенсі, ці, ці лінки, які з'єднують одне з одним. Хочу вам подякувати отцю Юрію, і нехай Господь благословить вас всяким благословенням і особливо радістю. Особливо радістю. Христос рождається.